Добрий день, друзі. Добрий вечір, друзі. Бо то вже вечір заходить. Е, валимо, валимо на село. Е, середина робочого тижня. І, значить, дивіться, яка тема накльовується в нас. <clears throat> Вже не раз ми згадували в коментарях, не раз вже і відео в декого виходило про проблему таку, яка є у багатьох мисливських господарствах України. Бродячі собаки. Але я до того, до того так якось підійшов, я не знаю, як воно мені вискочило. От думав, думав і додумався. О, вже аварія, вже приїхала. Е, дивіться. Е, що мається на увазі під самою, під е, самим назвою бродячі собаки? Якщо взяти мене, <clears throat> до прикладу, я в своїх теренах буваю дуже часто і вже тих собак знаю, як то кажуть, в лице, вже можу з ними на ти говорити. То більшість з вас, які їздять в мисливські угіддя там, ну, тоді, коли випадає їм нагода, а нагода не завжди всім випадає часто, дехто їздить там до когось знайомого. І, наприклад, візьмемо мене. Я приїжджаю, я знаю, які собаки там бігають. Якщо взяти по закону, ні один з них не є бродячий.
Правильно чи ні? Тобто кожен з тих собак періодично, які, а їх є, наприклад, взяти моє село, шістдесят номерів, та там є невелике село. п'ять. На, на нинішній час п'ять собак є занесені в мій чорний список, розумієте? І кожен з них має господара. Такого собаку можна назвати бродячим чи ні? Тобто вони мають подвір'я, вони вдень на подвір'ї, спущені, вибігають на дорогу, гуртуються, переважно вони бігають з граями вечором вже, там по четверо, по п'ятеро і більше осіб. Е, секундочку. Вибачайте, друзі, бо треба було відповісти на дзвінок на хвилинку, та, а то вийшло чуть не на півгодини. І, значить, дивіться, і ті собаки збиваються в такі зграї, по чотири-п'ять осіб і більше. І вечорами йдуть, біжуть там в угіддя, в них такі обходи, знаєте, на поля, до лісу, ну, роблять свою справу. Як до того питання відношуся я? Хто мене дивиться, хто, хто вже, ну, знає мій канал, я думаю, говорити не треба. Але от чисто по правильному, як по, по законному, я думаю, що таких собак назвати бродячими не, не, не можна. Е, чому не слід, чому не слід таких собак е, утилізовувати мисливцям, які не часто бувають в мисливських угіддях? Моя думка. Тому що всяке буває. І в мене таке було. Припустимо, ви живете в селі, у вас є собака там на привязі чи в вольєрі, я не, не, не столь важно казав то. І в один прекрасний момент він зірвався. Ну і переважно, як зірвався, десь там побіг собі по своїх справах на пару годин. Є такі, що будуть вдома сиділи, а є такі, що... Ну, а в той момент ви там йшли, о, бродячий собака, так? І все, і нема собаки. А то був одиночний випадок. Ті п'ять собак, що в моєму випадку, то не є одиночний випадок. Е, хтось скаже, треба говорити з господарями. З господарями, друзі, вже було виговорено, виплакано все, що можна було. Господар, той собака набагато мудріший за того господаря, якщо чесно. Собака не є винуватий. Насправді собака не є винуватий. Я то... А господар тупий, ну то вибачте, а що робити?
Що не робити? Треба робити те, що ми робимо. І отакі то справи. Хотілося б знати вашу думку, як, як воно має бути. Хотілося б знати, яка ситуація у вас, тому що я дивлюся канали. Тут є пару каналів, не пам'ятаю назви, я вже просто на них підписаний, автоматично відео підтягує, коли викидають. Є українські канали, де хлопці викидають е- відео з фотопасток, ще й коментують. Гарні канали. Ну, мені подобається. І на всіх каналах, на всіх, які в мене є, е- по території фактично всієї держави нашої, проблема з бродячими собаками. Всюди вони попадаються. Ну, бродячі то в лапках. Тобто, я думаю, що також така ситуація, мабуть, як в мене. Господарі є, але то є не господарі, а то не, ли, не лігваси якісь, тому що господар ніколи е, не буде так от свого собаку, не буде його собака так гуляти де-небудь і як захоче. Ну, і отаке то, друзі. Зараз валим в село, буде вилазка, я надіюсь. Дощ починав моросити, але е, ну, зараз перестав, я бачу. Може би якусь вилазку маленьку зробити біля хатки, подивитися, е, передивитися за ту видру, тому що воно мене те питання піпець як турбує, бо я не збираюся видри годувати. Я не для того купив стільки риби, щоб мені там видра. Е, видра навіть якщо буде приходила, розумієте, мені нема сенсу зараз, напевно, ставити фотопастку. Е, буде якісь, буде якась стежка від каналу. Буде якась луска, якісь, ну, щось буде видно. Раз, по-друге, вночі, якщо я підійду, видра ж вона плаває так і ниряє, да? Я тепловізором її побачу. У мене такий ставок, що я бачу повністю його, не, там немає якихось закритих зон. Тому маю надію, що поки що воно мене оминає. Але як буде далі, я не знаю. Ну і отаке то, друзі, оте питання з тими бродячими собаками, блін, піпець, е, з ким не говорю знайомих, е, всюди по угіддях є досить серйозна проблема. Люди, до речі, люди, які їх тримають, то то піпець які захисники, то є, я навіть не знаю, то таких любителів природи ще треба знайти. Е, щось скажеш, то то капець. Але скільки їхні собаки приносять лиха тій природі, тим звірям, вони чомусь того не бачать.
Я вибачаю за шум, друзі, тому що я зараз їду такою дорогою не конче доброю, тут польова дорога кам'яна. Ну, гостинець, але кам'яний. Я так бачу, то напевно грейдер був, правда? Воно трошки розрухало, і ми зараз їдемо не тою дорогою, як я колись їхав, їздив на село. У нас тут у Львові там такі ремонти тих доріг, що мені легше об'їхати кругом, ніж капець, що се робить. Львів що будують, що ремонтують зі всіх сторін. Я не знаю, до чого вони то роблять. Машин уйма. Ой таке. Добре, друзі, вибачайте, що зайняв трохи вашого часу. Пишіть, яка ситуація у вас. Е, і взагалі свою думку. Мене цікавить думка, чи правильно ми робимо, що ми відносимо тих собак до бродячих? Ну, до того списку, що не конче добре. Все, на все добре, бувайте здорові.